Скажи, будь ласка, що там по цьому процесу? Мовчите?
Без комментариев.
Скажіть, будь ласка, що по процесу по Гаджиєву? Так, ну, от коментарів.
No comment.
Скажіть, будь ласка, що по, е, с- по процесу по Гаджиєву?
Судове засідання.
Ну, а скажіть е, трошки, що відбувалося.
Не можу, тому що там вже закрито, суддя прийняв.
А чому, а чого закрито? Скажіть, будь ласка.
Ну, дізнавайтесь у суду.
От бачите, яка у нас права держава.
Я не бачу, що прокурор вже пішов, так?
Мгм.
Да? Бачу.
Ніхто нічого не коментує.
Угу. Порядок.
От.
Зараз запитаю.
Як судді по, по батькові.
Як звати?
Телебачення. Где? Где он? Так а что с ним? Уже суд? А он
Суддя поки що прийому не веде.
Ага, зрозуміло, не веде прийому.
Боже, не дай бог.
А скажіть, будь ласка, взагалі, е, як можна взнати якийсь результат, що відбувається? Ну, хай там закритий буде, а результат де взнавати?
Что за такой непонятно в чем, да?
Ну, що це за таке правосуддя? Припустимо, там собі закриваються в туалеті собі, хай тобі собі там займаються оргіями, цим всім, це їхні проблеми, але ми маємо знати, які рішення приймаються, те, що переноситься.
Напишіть електронний, напишіть електронний лист на адресу суду.
Ми громадськість, ми потерпілі від цього Гаджиєва.
В канцелярии. К- э, Номер справи знаєте?
Ну, виходить, що не тільки адвокати захищають, що, ну, знаю, знаю, ну так.
Номер справи знаєте? В канцелярии.
Ой, кожен раз звертаюся, кажу, ще немає інформації, щось переносять.
Ну, оно не так быстро, это все.
М, зрозуміло.
Напишіть лист на пошту електронну суду.
Правда? Точно, я ж, я ж вже скільки раз пишу, якось воно все.
Так, зробіть запит.
Однозначно.
І відповіді нічого немає.
Боже, что нас
Да, цікаво. Добре, дякую.
Внимание, що? Боже, не дай бог, господи.